103 енергооб'єкти вдалося захистити від уламків ракет та безпілотників Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури. Такі цифри озвучили під час конференції «Переосмислення відбудови української громади на лінії перемоги». У заході взяли участь представники органів місцевого самоврядування та громадянського суспільства. Зокрема, обговорили зміни, які з'явилися після повномасштабного вторгнення.
І ми тоді не займалися цивільним будівництвом взагалі. Це було дорожнє агентство, ми займалися тільки дорогами. За рік нам було дуже важко насправді війти в цю історію, тому що цивільне будівництво – це зовсім інша сфера. На даний момент нашою командою, командами на місцях, вже розпочато 352 будівництва.
Також учасники конференції шукали шляхи подолання викликів, які нині є у процесі відбудови України. Серед них як політична, так і безпекова складова.
Ми маємо чергові вибори в 25-му році, восени 25-го року місцеві. Ці місцеві вибори є важливими, але немає визначеності з приводу того, як вони будуть відбуватися, чи вони будуть відбуватися, де вони будуть відбуватися. Обмежують горизонти планування. Точно так само обмежуються горизонти планування браком безпеки.
Пропонують враховувати цифрові можливості під час відновлення у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Одна з таких – система DREAM, де в реальному часі можна побачити всі етапи реалізації проєктів з відбудови. Нині запровадили ще одну цифрову платформу – геоінформаційну систему моніторингу та оцінки регіонального розвитку.
Однак саме ГІС-система, яка аналізує і моніторить самі стратегічні документи і національного, регіонального, місцевого рівня, і в той самий час вона дасть нам можливість бачити по соціально-економічним індикаторам, що взагалі відбувається на місцевому і регіональному рівні.
За словами заступниці міністра, системи DREAM та ГІС є суміжними. Нині у DREAM завантажено понад 3300 проєктів.